Доброго дня! Я рада вас вітати. Тема нашого сьогоднішнього заняття – фармакологія та екологія. На сьогоднішній день люди різного віку постійно використовують медичні препарати. Сьогодні кожен сьомий житель Землі е, надзвичайно е, під впливом навколишнього середовища, хворіє через поганий стан, а точніше від забруднення флори і фауни. А як результат все частіше звертається до медичних препаратів. Звичайно, медичні препарати е, дають побічні дії на організм через неправильне призначення або поєднання інших препаратів, е, через активні домішки. Е, Хоча людина при е, зовсім невеличкій потребі звертається до медичних препаратів, давайте поговоримо, чи є альтернатива е, або ж замінники медичних препаратів, які ми можемо використовувати з вами. Будь ласка. Ну, давай, Сонечка.
Споконвіку люди користувалися натуральними ліками, рослинними.
Так, дякую. Можливо, ще які замінники є? Ну, наприклад, в кожного у нас вдома є і е, різні компоти, і сухофрукти, і варення, і чаї. Ось це дійсно хороші е, нам е, замінники медичних препаратів. З перших днів свого існування на землі людина потерпала від тяжких хвороб, постійно пошукала полегшення своїх страждань, знаходила в навколишньому світі. Багатовіковий досвід показав, що людина використовує три тисячі лікарських рослин. І ще Гіппократ сказав, що е, лікувати означає відбирати в організму шкідливе і давати корисне. Давайте умовно об'єднаємося в дві групи. Першу групу назвемо, як вони сидять у нас, хіміки, а друга група – екологи. Ваша думка, діти, можете обговорити дане завдання. Чому, що на асоціація хіміки і асоціація слова екологи? Хто хоче відповісти? Ну, Соня перша, да?
Хімія, хімія асоціюється у мене з отриманням певних синтетичних ось різних препаратів.
Так, дякую. А я хочу сказати, що Парацельс сказав, головним завданням хімії є одержання нових ліків. І хімія все ж таки служить людству. Е, Максим, слухаю твою думку.
Екологія, це, на мою думку, це вчення про довкілля, середовище, яке когось чи щось оточує.
Так, а тепер я вам хочу сказати, що фармакологія, про яку ми сьогодні будемо говорити, це наука про лікарські рослини і їх вивчення. А лікарські рослини, як багато, я тільки що сказала, що три тисячі лікарських рослин мають лікувальні властивості. Давайте ми це слово розберемо по лікарським рослинам. І, будь ласка, на Ф. Ірочка.
Ну, фіалка, вона використовується як відхаркувальний засіб і при застудах горла.
Дуже дякую. А.
Ну, алоє, вона застосовується якби при хворобі очей.
Томочка. Так. Р.
Ромашка, ромашка застосовується для шлунково-кишкового тракту.
Катюш. М. Максим, знову дякую.
Е, малина використовується як е, е, за, жарознижуючий засіб.
Молодці. А.
Ну, артишок використовується для очищення печінки.
Стой, е, давай, Томочка. Так. К. Ірочка.
Ну, кропива, вона як від депресії, анемії, алергії.
Так. О. Соня.
Омела заспокійлива, також корисна для серцево-судинної системи.
Так. Л. Максима рука знову дякую.
Е, е, блін.
Поки Максим.
Липа, липа має е, по, е, потогінний ефект.
Так, дякую. О. Іра рука. Дякую.
Горіх, це як від діатезу.
Так. А ще на О, будь ласка, Соня.
Обліпиха корисна для шлунково-кишкового тракту.
Так, дякую. Горіх ми вже прослухали. І. Катюша.
Імбир, імбир теж корисний для здоров'я, коли ми, наприклад, хворіємо, то ми вживаємо чаї з імбирем.
Так, і буковка Я. Ну, е, Ірочка.
Ну, ячмінь від запалень для, та для шлунково-кишкового тракту.
Так, дякую. Я бачу, що кожен з вас е, і вдома, мабуть, використовуєте ці рослини, якщо ви знаєте їх застосування. Е, цього року е, нам е, обіцяють сніжну зиму. А сніжна зима е, – це досить гарно дітям, це і санчата, і лижі, але зимою часто виникає ряд різних захворювань, особливо грип. І е, Гіппократ сказав, що, наприклад, коли є захворювання, треба знайти такі ліки, щоб вони були як продуктами харчування, тобто були смачними. А продукти харчування були ліками. Перед вами е, суміші різних компонентів. Як правило, це ось ви бачите перед собою і е, курага, горіхи, е, далі мед, е, шипшина, ізюм. Е, в кожної групи завдання. Давайте створимо свій еліксир здоров'я, який потрібен нам буде на зиму. Приступаємо до роботи.
Підходьте, будь ласка, ви в групках, підходьте, працюйте. Так. І працюємо і говоримо потім свій рецепт, чому ви додаєте ті чи інші інгредієнти. Так, молодці, працюємо.
Угу.
Так, якщо хто готовий, потім нам скаже. Додаємо. Так, працюємо, працюємо. І так ми створюємо свій особистий е, елексир здоров'я, назвемо його так, свої ліки. Так. Готова, можливо, якась команда? Так. Максим сказав так, да? Ну, будь ласка, е, давай, висловлюй, скажи, е, що ти приготувала, що приготувала ваша команда.
То е, в наш е, елексир входить курага,
Покажи, будь ласка, ваші ліки.
е, курага, горіхи, ізюм, інжир і е, шипшину.
Що? Так.
Е, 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 мед, також мед. Е, Мед е, слугує як е, погра- покращує сон, е, е, корисний для шлунка, печінки. Е, Мед не викликає бродіння в шлунку, легко засвоюється.
Так, дякую. Можливо, хтось доповне Максима?
Ну, фініки, вони не містять хол- е, холестерину, вони очищають травну систему е, і живлять кров та мозок.
Ірочка? Так, дякую. Ще якісь доповнення будуть?
Кура, курага має багато магнію і кальцію, сприяє регуляції кровоносного тиску і підвищення рівню гемоглобіну.
Сашенька? Так, спасибі. Тома, доповни.
Ну, ізюм зміцнює нервову систему і діє як заспокійливий, і ну, зміцнює серце і легені. Потім е, при анемії теж рекомендується приймати, ну, приймати ізюм.
Так, я дякую, я думаю, ваш елексир здоров'я мені сподобався і згодна з вами на сто відсотків. Інша група, будь ласка, прошу ваш. Хіміків.
До складу нашого еліксиру здоров'я входять курага, ізюм, фініки, горіхи та мед. Це все дуже корисні продукти, які нам будуть корисні взимку саме, від простуди.
Так, чому е, ця ось команда положила шипшину, а ви не положили? Яка ваша думка?
Ну, ми вважаємо, що шипшину краще заварювати з нею чай.
Так, я то, також Приєднуюсь, тому що все-таки шипшина, там вона більш е, застосовується і сухі трави. Ось, і подивіться, суха трава в даному випадку у мене це меліса, м'ята, і шипшина все-таки використовується як чаї, які заварюють, які, до речі, дуже-дуже корисні. Тепер я хочу, дякую, і одна, і друга команда справилися, а перед, у мене в руках є баночка. Це е, мій особистий рецепт. Рецепт, який використовує моя родина. Це е, чорна редька разом із медом. Вона стоїть один день, два, і сироп готовий, який використовується у нашій сім'ї для від кашлю. Е, ваше завдання було розказати, можливо, в вашій сім'ї, в вашій родині є такий рецепт, який використовуєте, ви використовуєте його і хочете з нами поділитися. Так, прошу, будь ласка. Так, Соня, давай слухай.
Ось в моїй родині використовується алтея з медом. Це корисний дуже засіб, ой, тобто алоє. І, і ось саме сок алоє перемішується з медом один до одного. І це використовується від застуди та від печії.
Так, дякую. Можливо, ще хтось приніс свій особистий. Максим, рецепт родини.
В моїй родині використовується прополіс. Його використовують для коли болить горло. З його роблять дуже багато велику кількість настоянок при болі в шлунку. Також в прополісі міститься багато антибіотичних речовин, вони іноді діють навіть як знеболювальне.
Так, дякую. У кого ще які є рецепти?
Мої ліки — це сюди входить лимон, імбір та мед. Це проти кашлю.
Так, дякую. Е, Саша?
Е, Ну, ми готуємо сироп із соснових шишок. Ну, його застосовують при захворюваннях горла, легенів, бронхіту.
Так, дякую. Особисто я навіть почула дуже багато цікавого, наприклад, сироп із шишок і, е, і з імбірем дуже цікаво. Дуже вам дякую. Слідуюче, е, тему, під тему, що я хотіла з вами поговорити, це те, що ми з вами живемо в мальовничому містечку Остер, яка, яке знаходиться на березі Десни, е, але справа в тому, що ми живемо п'ятдесят вісім кілометрів від Чорнобильської атомної електростанції. І, е, отже, ми живемо в четвертій радіоактивній зоні. Е, вивчаючи вплив різних екологічних факторів на організм людини, ми не можемо згадати, е, не можемо не, не, не згадати про вплив радіаційного забруднення. Найкращі, звичайно, помічники і знову ж рослини.
У природі є багато таких речовин, які зміцнюють наше тіло, прискорюють виведення з нього тих радіоактивних речовин, що вже туди потрапили, запобігають хворобам, котрі може викликати радіація. Це такі е, рослини, як чорна смородина, далі е, калина звичайна, чорноплідна горобина. І е, хочеться сказати, що кожному з нас у раціон харчування треба вводити м, такі рослини, рослини, які я розказала, звичайно, перепелині яйця, е, морську капусту. І подивіться, будь ласка, що за продукти ще?
Йодована.
Йодована сіль. Е, ось у мене йодована сіль, саме е, не звичайна сіль, не з синьою упаковочкою, а саме червона з йодованої солі. І е, ми її вживатимемо постійно в їжі, отже, наш організм буде поповнюватись йодом. Е, давайте увазі розгадати кросворд. І дізнаємося ключове слово, яке тут зашифроване. Які пухлини виникають при вживанні в їжу продуктів, забруднених нітратами? Пухлини. А пухлини, як правило, які бувають?
Ну, злоякісні.
Соня? Злоякісні. Так, дякую, правильно справилися. Прилад, який вимірює радіацію. Будь ласка, екологи також. Катюша.
Радіометр.
Як?
Радіометр.
Можливо, є інша думка. Соня?
Дозиметр.
Дозиметр. Так. Е, як називаються е, речовини, які вживаються е, для послаблення дії іонізуючого випромінювання? Як називаються речовини, які вживаються для послаблення
Все, я знаю.
дії іонізуючого випромінювання? Ем, давайте презентація нам допоможе, дізнаємося. Сорбенти. Я думаю, ви чули ці речовини, тільки зараз розгубилися. Далі. Прізвище німецького вченого, який відкрив явище радіоактивності. А ну тут подумайте, будь ласка. Будь ласка, екологи.
Рентген.
Рентген.
Так. Яка залоза накопичує радіоактивний йод? Яка залоза накопичує радіоактивний йод? Що? Підшлункова залоза. Е, і ще яка думка?
Щитовидна.
Щитовидна залоза. Так. Шосте. Речовини, що покращують імунітет. А це в нас як повтори.
Вітаміни.
Вітаміни, молодці, не стрималися. Вітаміни. Так. І країна, жителі якої зазнали нищівного ядерного бомбардування. Так, якого думки є? Японія. Соня, в тебе Японія?
Японія.
Так, Японія. І давайте от дізнаємося, яке ж ключове слово?
Здоров'я.
Здоров'я. Здоров'я. Кожного дня ми контактуємо з побутовими хімічними речовинами, які, на жаль, шкодять нашому здоров'ю. Людина створила багато речовин побутової хімії, але не, не завжди раціонально, безпечно їх використовує. Я пропоную вашій увазі перегляд відеоролику про заміну миючих засобів на більш екологічний. В давнину люди використовували взагалі миючі засоби, використовували крапиву в гарячій воді, використовували гірчичний порошок. Ну і подивіться, будь ласка, особисто я що використовую. Я вам е, трошки, я вам трошечки допоможу, розкажу, тому що звук зовсім низький. Подивіться, будь ласка, у мене пляшечка із пустим миючим засобом. Я беру звичайне дитяче мило, тому що воно найбезпечніше. Беру десь грамів сімдесят п'ять його і беру харчову соду, бачите? Ну і, звичайно, дистильовану воду, але краще, щоб вона була підігріта, тепленька водичка. Беру на тертушці оце ось мило дитяче, натираю. При цьому натираю на такій тертушці середній, натираючи, знову я хочу сказати, дитяче мило десь сімдесят п'ять грамів. Хочу сказати, що це, цей буде миючий засіб не тільки для е, чищення посуду, можна стекла ним, е, скло чистити, далі прати білизну, е, посуд, е, чистити кафель. Дивіться, я натерла мило, засипала в чисту, у тепленьку водичку. Потім міксером е, я його перемішую. При цьому мило, воно як не пральний порошок, великої миючої дії немає. Ми його перемішуємо для того, щоб утворилася ось однорідна суміш.
Ну, суміш, коли утворилася, досить такий приємний утворився е, розчин, нагадує таку сметану. І бачите, засипаю туди дві столові ложки соди. Засипала соду е, із милом, розмішуючи, консистенція досить така приємна. Е, ви бачите, як... І я його буду заливати у коробочку даному з миючих засобів і можу ним користуватися як на кухні, так у ванній кімнаті. Е, Воно не, не псується і використовую, скільки мені цього потрібно. Вважаю, що цей е, замінник е, миючого засобу, виконаний в домашніх умовах, буде кращий. Ну, тому що я знала, що туди додаю, які інгредієнти. А ті, що ми купляємо миючі засоби, ми, на жаль, не впевнені, що туди додають. А додають туди дуже-дуже багато ряд е, хімічних речовин. І з ними, будь ласка, будьте дуже обережні. Е, Миючи посуд, посуд миючими засобами, треба дуже багато е, полоскати. Ось ці теми, про які е, я хотіла з вами поговорити. Ви бачите, я поєднала лікарські рослини, медичні препарати, е, радіоактивність е, і поєднала, звичайно, побутову хімію, через, без неї ніяк. Е, на завершення я хочу попросити вас створити сенкани про нашу зустріч. Давайте візьмемо два слова: здоров'я, можливо, ліки, ну, в кого як получаться вітаміни. Давайте, ну, хто готовий? Ну, Іра, будь ласка.
Ну, ліки, вони синтетичні, корисні та лікують від хвороб.
Так. Соня?
Ліки корисні, потрібні, оздоровлюють, допомагають та захищають, важливі для збереження здоров'я.
Так, дякую. Може, ще в кого якісь є думки? Е, Віка?
Здоров'я цінне, важливе, захищає, оберігає, стимулює. Це стан повного благополуччя.
Так, дякую. І на завершення е, хочу сказати, що людина повинна жити в гармонії з природою. Тому що саме е, натуральні препарати засвоюються організмом краще, ці вітаміни, на вісімдесят процентів, а синтетичні лише на сорок процентів. Ми повинні в гармонії з природою, з навколишнім середовищем, і все в нас буде добре. Дай вам всім Боже здоров'я і всього найкращого. Дякую за увагу.